Шукали міжнаціональну згоду в контексті діалогу влади і громади у рамках круглого столу, що днями відбувся у стінах Чорноморського державного університету імені Петра Могили, боролися з расовою дискримінацією представники національних громад та влади Миколаєва і області. Круглий стіл провели у рамках виконання цільової програми збереження і розвиток етнічної, культурної і мовної самобутності національних меншин у Миколаївській області та Європейського тижня протидії расизму, ксенофобії та дискримінації. Учасники заходу прийняли резолюцію та затвердили робочу групу, яка буде слідкувати за її виконанням.
Я очень не хочу, чтобы любой круглый стол или любая конференция, она проходила формально. Она не дает эффекта. А мы должны понимать, чем эффектнее и активнее общественность будет работать с властью, тем больше мы будем чувствовать э, свободными личностями в демократической стране.
Передбачено проведення низки різноманітних заходів для сприяння зміцненню злагоди і миру в багатонаціональному суспільстві. У нас останнім часом склалася дійсна команда між відділом у справах національності облдержадміністрації, Радою національних товариств Миколаївської області і всіх національних культурних товариств, що працюють в Миколаївській області.